Закуплені та подаровані Естонією катери – це щось. В першу чергу, опинившись на борту катера «Ірпінь», ще більше пишаєшся українськими В М С, а в другу респектуєш естонцям, бо на такому катері хочеться підписати контракт із Збройними силами України. Мінімалізм і практичність тут поєдналися із нотками вишуканості і стилю, наче автограф шведських корабелів. Морехідні можливості патрульних катерів NAVY вісімнадцять W P, створених Baltic Workboats, варті уваги. Катер завдовжки сімнадцять з четвертю метра приводиться у рух двома дизельними двигунами Volvo Penta потужністю по тисячі кінських сил, що забезпечує максимальну швидкість тридцять три вузли, це шістдесят один кілометр на годину. Та найцікавішим є інше. Звернуло увагу на положення корпусу катера під час руху. Воно не змінюється, принаймні до хвилювання моря більше трьох балів, але й тоді з таким балансуванням здається, що екіпажу буде максимально комфортно виконувати завдання за призначенням, а справа ось у чому. До днища катера кріпляться ось такі короба, у кожному з яких сфера, всередині якої обертається важкий вал. Ця конструкція утворює заспокійливий стабілізатор, який дозволяє задавати кут нахилу катера людині, а не хвилі. Це суттєво допомагає роботі бойового модуля, який теж має власну стабілізацію, тож проблеми та незгоди не роблять при стрільбі погоди, і оператор у зручному кріслі швидко дістає ціль на відстані двох кілометрів. Враховуючи, що екіпаж і катер нерозлучні на час війни, для особистої гігієни, відпочинку та харчування екіпажу створені всі умови. Виглядає круто, еге ж? Десь у власноруч виритій норі матюкнувся зараз піхотинець. Та не поспішайте заздрити, є і ціна комфорту. Не кожен може служити на морі, як через особливості організму, так і моральні навантаження при перебуванні у замкнутому просторі між хвиль, плаваючих та якірних мін, шахедів і ланцетів. Якщо із усім перерахованим у вас все в порядку, є всі шанси стати справжнім морським вовком. Під час патрулювання екіпаж перевірив акваторію на наявність вибухонебезпечних дрейфуючих предметів та непроханих гостей.
Ці патрулювання важливі тим, що вони забезпечують безпеку судноплавства, так як в нашій країні зараз діє ініціатива зернового коридору, дуже багато суден прибувають на загрузку зерном. Ми забезпечуємо їм безпеку заходів та виходів з портів. Також відбуваються протипідводно-диверсійні огляди. Цими діями ми забезпечуємо безпеку якірних стоянок та підходів в порт.
Але гонорово маневрувати на крутому катері тобі дадуть не одразу. Спершу, звичайно, доведеться навчитись витискати максимум користі з цього морського коника та взаємодіяти в команді, аби виконати наказ.
До нас прибувають е, люди з різних частин, та які ніколи не бачили корабля в очі. Вони відпрацьовують теоретично, здають іспити, е, екзамени, потім практично відпрацьовують стрільби, виходи на катерах, е, навчаються керувати катерами. І с- наприкінці ми отримуємо злагоджений екіпаж.
Недаремно здавна моряками ставали люди хоробрі, сповнені жаги до пригод і випробувань. Спільне виживання посеред стихії та спільна мета – перемога над ворогом швидко та міцно гуртує цих мужніх чоловіків, які стали на захист своєї країни.